А. Ананас. Б. Кілка. Б. Виноград. Г. Груша. Ґ. Гава. Д. Дятел. Є. Їжак. Ж. Жирафа. З. Заєць. З. Заєць. І. Їзна. Ї. Їндичка. К. Кіт. К. Їня. Л. Овоч. Л. Лисниця. М. Мак. Н. Носоріг. С. Слон. Т. Тигр. Ф. Фрукти. Х. Хом'як. Ц. Цибуля. Ч. Тигр. Ш. Щітка. Ф. Флорс. Х. Хом'як. Ц. Цибуля. Ш. Чашка. С. Щітка. Г. Ю. Я. Ягоди.